Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Одного зимового вечора, коли сніг тихо падав з неба, а вітри носили ледь чутні мелодії, Софія і Денис вирушили в ліс, щоб подивитися на зимові чудеса. Вони любили зимовий ліс, дерева, вкриті сніговими шапками, і маленькі сніжинки, що танцювали в повітрі, мов крихітні феї. Цього разу вони помітили, що ліс був особливим. Від самого ранку, коли сніг почав вкривати землю, щось дивне почало відбуватися. Ліс здавався живим, ніби готувався до чогось важливого. І тут, на великій галявині, вони побачили кілька яскравих світел. "Що це?" – здивувалася Софія. "Я не знаю, але давай перевіримо", – відповів Денис. Вони підійшли ближче і побачили, як навколо великої ялини з'являються величезні вогняні кулі, що виглядали як зірки, тільки це не були зірки, а були маски. У кожній масці була якась чудова істота. І лісова фея, і сніговий олень, і навіть білосніжна сова, що здавалася магічною. "Це маскарад!" – вигукнув Денис. "Але чому тут так багато масок? І чому тут ми?" Софія уважно оглянула кожну маску. Усі вони виглядали дуже старими. Здавалося, що їх носили тисячі років, але найбільше їх здивувала одна маска – маска Снігової королеви. Вона сяяла холодним світлом і дивилась на них очима, повними загадок. "Може, ми повинні щось зробити, щоб маскарад відбувся?" – запропонувала Софія. Денис кивнув і взяв маску Снігової королеви в руки. "Здається, вона хоче, щоб ми її одягли", – сказав він, протягуючи її до Софії. Софія спочатку вагалася, але потім зрозуміла, що це, можливо, частина великої пригоди. Вона обережно одягла маску, і в ту ж мить усе навколо них почало змінюватися. Ліс ожив, дерева почали рухатися, а сніг навколо них змінювався на казкову та блискучу шовкову тканину. "Що це? Що відбувається?" – запитала Софія, коли в її серце загорілося дивне відчуття. "Це справжній маскарад зимових чудес", – сказав Денис, вже одягнувши маску снігового оленя. "Ми стали частиною цього свята.
І раптом перед ними з'явилася велика фігура в білому вбранні. Це була та сама снігова королева. Вона посміхнулася, в її очах блищала магія. «Ласкаво просимо на маскарад», – сказала вона. «Ви герої цієї ночі, і лише ви зможете допомогти відкрити головний секрет цього зимового свята». Але Софія і Денис були здивовані. Вони навіть не знали, що саме їм потрібно зробити, щоб допомогти. «Але що нам треба зробити, щоб завершити цей маскарад?» – запитала Софія, намагаючись зрозуміти, що від них чекають. Снігова королева подивилась на них і злегка помахала рукою. Щоб маскарад завершився, потрібно розгадати одну з головних загадок зими. Хто в змозі знайти правильну відповідь, той розпустить зимові чудеса. І раптом перед ними виникло три великих снігові кулі, які рухались, мов маленькі планети. Кожна з них випромінювала яскраве світло, але кожна з них була темною, мов ніч. «Ви повинні вибрати правильну кулю», – сказала снігова королева, – «але тільки серце доброго друга може побачити правду». Софія і Денис замислились, поглядаючи на снігові кулі. Вони відчували, що це важливий момент. Що вибрати? Яку кулю? Софія і Денис стояли перед трьома сніговими кулями, кожна з яких випромінювала своє власне сяйво. Вони обережно підходили до них, намагаючись зрозуміти, яка з них є правильною. Темна куля, яка виглядала найбільш загадково, манила їх, але одночасно викликала сумніви. «Я думаю, що правильну кулю ми виберемо разом», – сказала Софія, поглядаючи на Дениса. «Так, наше серце підскаже правильний вибір», – відповів він. Вони обоє закрили очі та спільно зосередилися на своїх відчуттях. У цей момент їм здалося, що з кожним диханням їхні серця синхронізуються, ніби відчуваючи один одного. Софія відкрила очі першою і простягнула руку до темної кулі. «Це вона», – сказала вона невпевнено, але з глибокою вірою в свої відчуття. Денис кивнув і, здавалося, теж відчував, що це було правильне рішення. Разом вони доторкнулися до кулі, і в ту ж мить її темне світло почало змінюватися на яскраві кольори – золоте, срібне й перламутрове. Під кулі почав розходитися потік чудових сніжинок, що танцювали в повітрі. Ліс наповнився новим світлом. Раптом перед ними з'явився новий образ. Це була сама снігова королева.
Вона виглядала ще більш велично, ніж раніше, і її погляд був сповнений гордості. "Ви зробили правильний вибір", – сказала вона, усміхаючись. "Ви зрозуміли, що справжнє чудо полягає не в тому, що зовні, а в тому, що всередині нас. Добро і дружба завжди ведуть до правильного шляху". І тоді ліс наповнився святковим світлом. Дерева, що досі були вкриті снігом, почали розцвітати крижаними квітами, а з небес на землю впали яскраві сніжинки, що співали. Але раптом снігова королева знову поглянула на Софію та Дениса і сказала: "От що я можу дати вам зараз, але є ще багато зимових чудес, які чекають на вас. Ваша подорож тільки починається". І в цей раз вона не зникла, а лише подала їм дві маленькі крижані квітки. Одна була білою, а інша синьою. "Ці квіти проведуть вас через наступні зимові пригоди. І пам'ятайте, кожне чудо – це лише початок нового шляху, і ви завжди будете на ньому разом". Софія та Денис узяли квіти і подивилися одне на одного з усмішками. Вони знали, що маскарад зимових чудес ще не завершився і що їхні пригоди тільки починаються. Софія та Денис з нетерпінням дивилися на крижані квіти, що вони отримали від снігової королеви. Кожна з них була красивою, але здавалося, що в кожній ховалася своя таємниця. Біла квітка світилася ніжним світлом, а синя – глибоким холодним сяйвом, який викликав у них відчуття зимового спокою та загадковості. "Що нам робити з цими квітами?" – запитав Денис, усе ще відчуваючи на собі погляд снігової королеви. "Я думаю, що нам потрібно дізнатися більше про їх значення", – сказала Софія. "Можливо, кожна з цих квітів веде нас до іншої частини зимових чудес". Знову з'явилась сама снігова королева, її постать світла і велична. Вона уважно подивилась на них і сказала: "Кожна квітка має свою особливу магію. Біла квітка принесе вам тепло і радість у моменти темряви, а синя відкриє двері до нових зимових чудес, де все можливо. Ваша подорож не закінчена, і тепер вам слід вирушити в ліс, щоб знайти нові таємниці". Здивовані, але водночас натхненні словами королеви, Софія й Денис вирушили вглиб лісу. Вони йшли разом, і їхні серця переповнювалися відчуттям, що вони переживають щось особливе. Ліс навколо них став ще красивішим. Дерева, що здавалися замерзлими, почали сяяти вогнями, а сніг, що лежав під ногами, здавався м'яким, немов пух.
Через деякий час вони натрапили на маленьку лісову хатинку, покриту інеєм і сховану серед дерев. "Тут щось є", – прошепотіла Софія. Денис підійшов до дверей хатинки, і як тільки вони відкрилися, перед ними з'явилося велике зимове дзеркало. Його поверхня була гладенька, немов лід, але в ньому відображалася не тільки їхня постать, а й частини магічного лісу, що вони ще не бачили. "Це дзеркало веде до наступного зимового чудеса?" – здивувався Денис. Софія вдивилась в дзеркало і зрозуміла, що їх чекає ще багато пригод. Вона глибоко вдихнула, тримаючи в руках квіти, і сказала: "Виглядає так, ніби ми маємо пройти через це дзеркало, лише тоді ми зможемо розкрити наступну таємницю зимових чудес". Перед тим, як зробити крок вперед, вони ще раз поглянули один на одного, відчуваючи, як магія ночі огортає їх своїм теплом і холодом водночас. Вони знали, що попереду їх чекає велика пригода, і що разом вони здатні пройти через будь-які випробування. Софія та Денис, стоячи перед великим дзеркалом, відчували, як холодний вітер обдуває їх обличчя. Але їхня рішучість була непохитною. Вони знайшли один одного поглядами і обидва зрозуміли, що наступний крок – це їхня спільна подорож через це чарівне дзеркало. "Ти готовий?" – запитала Софія, тримаючи в руках білу квітку, а Денис міцно стиснув синю. "Так, разом ми подолаємо все", – відповів він, і вони одночасно крокнули в дзеркало. В наступну мить їх оточила яскраво світла і в той же час загадкова магія. Лише миготливі сніжинки, що танцювали навколо них, дозволяли їм бачити один одного, але все інше виглядало безкраїм, мов невідомий світ. Раптом вони опинилися в іншому лісі. Це було зовсім інше місце. Сніг тут був набагато глибшим, дерева більш величні, а в повітрі панував особливий аромат морозного вечора. Ліс був мовчазним, але водночас наповненим загадковим шепотом. "Де ми?" – тихо запитала Софія. "Я не знаю, але це точно нове місце", – відповів Денис, зосереджено оглядаючи ліс навколо. Вони почали рухатись далі і через кілька хвилин побачили перед собою великий засніжений міст, що тягнувся через річку, яка була замерзла.
Але на іншому кінці мосту стояла фігура, незнайомий мандрівник, одягнений у сірий плащ з капюшоном, що ховав його обличчя. «Хто це?» – прошепотіла Софія. «Я не знаю, але, мабуть, він може нам допомогти», – відповів Денис, впевнений, що потрібно підійти ближче. Коли вони наблизилися, мандрівник підняв капюшон, і перед ними з'явилося обличчя. Це був старий чарівник із сивим волоссям і теплими очима, що світилися дивним світлом. «Я знаю, чого ви шукаєте», – сказав він м'яким, але потужним голосом. «Ви знайшли частину чудес, але є ще більше загадок, які чекають на вас». Денис і Софія поглянули одне на одного, відчуваючи, що мандрівник не просто хоче допомогти, а й підказує їм важливий крок. «Що нам робити далі?» – запитав Денис. Чарівник посміхнувся і простягнув їм маленькі світлячки, що світилися ніжним золотим світлом. «Ці світлячки – ваші провідники в наступному етапі вашої подорожі. Вони допоможуть вам пройти через усі труднощі та знайти правильний шлях». Софія та Денис взяли світлячки в руки і відчули, як їх серця наповнюються радістю і спокоєм. Вони були готові до нового етапу своєї пригоди і знали, що попереду їх чекають нові чудеса та таємниці. Софія й Денис, тримаючи в руках світлячків, почали йти через міст. З кожним кроком вони відчували, як тепле світло розтікається по їхніх тілах, наче сама магія допомогла їм рухатись вперед. Ліс навколо них ставав усе більш яскравим і живим. Дерева починали тихо співати під зимовим вітром, а сніжинки, як маленькі зірочки, літали навколо, огортаючи їх у своїх обіймах. Коли вони дісталися до іншого кінця мосту, перед ними з'явився чудовий світ. Тут все було покрите м'яким білим снігом, і небо над головою було не просто темним, а відбивалося у всіх кольорах веселки, що розцвітала в небесах. «Ми знайшли місце чудес», – прошепотіла Софія, захоплена побаченим. «Так, але тепер ми знаємо, що кожне чудо – це новий початок», – відповів Денис, в очах якого було відчуття, що вони тільки що відкрили двері до безмежного світу. Відразу перед ними з'явилася снігова королева, знову сяючи своїм світлом, але тепер вона виглядала ще більш велично і загадково. «Ви зробили все правильно», – сказала вона з усмішкою. «Тепер ви зрозумієте, що зимові чудеса не мають кінця. Кожне диво, кожна пригода веде вас до нової магії, яка відкривається в вашому серці.
Денис і Софія подивилися один на одного і усміхнулися. Вони зрозуміли, що їхня подорож справді не мала кінця, але була лише одна з багатьох неймовірних історій, що чекали їх попереду. Снігова королева ще раз усміхнулась і простягнула їм дві маленькі зірочки, символи їхньої відваги і доброти. Тепер ваші серця розцвітатимуть ще яскравіше, а зимові чудеса продовжуватимуться там, де ви їх зустрінете. Пам'ятайте, що кожен момент – це частина більшого чудесного шляху. І з цими словами королева розчинилася у світлі, залишивши Софію та Дениса стояти серед снігових квітів та казкових звуків. Вони відчули, що вони стали частиною чогось великого і безкінечного, і разом, тримаючи свої світлячки, пішли далі, відкриваючи нові горизонти. Кінець. Або ж тільки початок нових чудес.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.